Слава Україні! Розпочалась 537-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на 14 серпня 2023 року ворог здійснив кілька хвиль атак ударними безпілотниками та крилатими ракетами «Калібр». БПЛА атакували з південно-східного напрямку, а саме Приморсько-Ахтарська. «Калібри» з акваторії Чорного моря, а саме з ворожого фрегату в районі Ялти. Всього противник застосував 15 ударних БПЛА «Шахед-136-131», 8 крилатих ракет «Калібр». Силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони України усі цілі знищено. Застосовано зенітні керовані ракети та стрілецька зброя підрозділів безпосереднього прикриття. Внаслідок протиповітряного бою через падіння уламків ракет та дронів виникла пожежа у кількох локаціях міста Одеса. Працюють рятувальники. Також близько 5 години ранку 14 серпня 2023 року на Бахмутському напрямку зенітним ракетним підрозділом повітряних сил знищено ворожий вертоліт. Протягом минулої доби російські окупанти завдали 2 ракетних, 43 авіаційних удари та близько 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, серед яких є і діти. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось 33 бойових зіткнення. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 15 населених пунктів. Це, зокрема, Галаганівка, Українське, Грем'яч, Нововасилівка Чернігівської області, Волфине, Тур'я Сумської області та Огірцеве, Окіп, Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах південно-східніше Андріївки Луганської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали такі населені пункти, як Кам'янка, Петропавлівка, Піщане, Берестове, Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Веселого Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад 15 населених пунктів, зокрема Білогорівка Луганської області та Терни, Серебрянка, Верхньокам'янське, Спірне, Діброва, Званівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення у районах Андріївки та Кліщіївки Донецької області. Завдав авіаційного удару в районі Кліщіївки. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 20 населених пунктів. Серед них Міньківка, Григорівка, Оріхово-Василівка, Часів Яр, Іванівське, Біла Гора, Привілля, Нью-Йорк Донецької області.
На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники продовжують стримувати наступ російських військ в районі Авдіївки Донецької області. Ворог завдав авіаційного удару в районі Авдіївки. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Олександропіль, Степове, Керамік, Новокалинове, Авдіївка, Первомайське, Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі міста Мар'їнка Донецької області. Ворог завдав авіаційного удару в районі Красногорівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів. Серед них Красногорівка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка, Костянтинівка, Антонівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення в районі західніше Старомайорського Донецької області. Завдав авіаційних ударів в районі Благодатного та Старомайорського. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів, серед них Водяне, Вугледар, Богоявленка, Золота Нива, Велика Новосілка, Старомайорське Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення в районі східніше Роботиного Запорізької області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Червоного, Чарівного, П'ятихаток Запорізької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 20 населених пунктів, серед них Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Малі Щербаки, Чарівне, Лобкове, Кам'янське Запорізької області. На Херсонському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Зеленого Гаю, Одрадокам'янки, Білозерки Херсонської області. Артилерійських обстрілів ворога зазнали понад 20 населених пунктів, серед них Золота Балка, Велетенське, Станіслав, Комишани, Новотягинка, Козацьке, Антонівка, Токарівка Херсонської області, місто Херсон та Іванівка Миколаївської області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та 6 по зенітно-ракетних комплексах. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 2 артилерійських засоби на вогневих позиціях, один зенітно-ракетний комплекс, одну станцію радіоелектронної боротьби, один засіб протиповітряної оборони противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 530 російських окупантів, знищили 8 танків, 19 бойових броньованих машин, 27 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 2 засоби ППО, 9 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 19 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!